Ой, у чайках пливемо, гострі шаблі маємо, синім морем, чорним морем ворогів усіх поборем, а царя з морського дна покладемо в казана. Ой, козак до юшки ласий, добрий цар морський із квасом. Цар почув пісні козацькі та й наслав на них зненацька із самісіньких глибин довговусих двох рибин. Шана козакам преславним, втім, пісні у вас не схвальні. Наш володар цар лютує, він вас штормом нагодує. А пробачить, якщо враз хтось один із поміж вас прислужитися зуміє, на 3 роки заволіє та й до військ морських пристати, своє вміння показати. Ми своїх не віддамо, ворогів проженемо. Заштормило море тихе, козаки чекають лиха. Морські коні заіржали. Нас тепер до вас послали. Цар пробачити гаразд, якщо хтось із поміж вас до глибин на службу піде. Вам тепер подітись ніде. Ми своїх не віддамо, ворогів проженемо. Стихло море, стихло все. Бачать козаки, кільце на воді з'явилось дивне, в нім видніється людина, ще й у золотій короні, і з тризубом, і на троні. Потоплю я береги, все цареві до снаги, не дістатись вам додому. Потоплю, й кінець усьому. Браття, я допоможу і цареві відслужу. Любій неньці й чорнобривій розкажіть, що ще живий я. За 3 роки повернуся і одразу одружуся. Ось козак пірна над низько, служить у царевім війську.
А тим часом двом рибинам наш козак звелів невпинно рідних берегів дістатись і про все йому дізнатись, як там матір і дівчина, чи чекають хлопця й сина. Повернулися рибини. Твоя матір і дівчина як жили, так і живуть. Пишний хліб собі жують, ще й квасом запивають, і на тебе, бач, чекають. Що ж, козаче, час настав, я війська свої послав в Біле море, їх очолиш, ворогів моїх побореш. Біломорський цар огидний вкрав у мене голку рибу, а та риба чарівна. Вколеш раз — риба одна, вколеш вдруге — 10 їх, тричі — і табун стоїть. Ти мені моє віддай, що захочеш, забирай. Цілий рік бої тривали, царів скарб відвоювали. Прислужився ти, козаче. Обирай. Я в тебе бачив срібну чарку. Ну, то як? Забирай, хай буде так. Зіслужи мені удруге. Мав колись собі я друга. У Червоному він морі владарює. Ось в чим горе. Вкрав він коника у мене, ще й найкращого, зеленого. Коника ти поверни, що захочеш, те й бери. Другий рік, і знов війна. Вже за коника вона. А тим часом знов рибинам наш козак звелів невпинно рідних берегів дістатись і про все йому дізнатись, як там матір і дівчина, чи чекають хлопця й сина. Повернулися рибини. Твоя матір і дівчина як жили, так і живуть. Пишний хліб собі жують, ще й квасом запивають, і на тебе, бач, чекають. От на радощах козак осідлав коня і так аж до Чорного до моря, до царя в передпокої на зеленому коні перемогу він приніс.
Повернув коня, козаче. Ну, то обирай. Я бачив шиту золотом хустину. Забираю цю ж хвилину. Але втретє зіслужи і мені допоможи. В жовтоморського царя є рибина чарівна, риба-меч, так величати. Носом може розрубати вщент, бач, будь-які війська. Слава йде проте морська. Рибу-меч мені дістанеш, знов бажання загадаєш. Третій рік. І знов війна. Думка в козака одна. Рік останній відбуваю і додому повертаю. А за час своєї служби став козак з дельфіном дружній. Попросив його дістатись рідних берегів, дізнатись, як там матір і дівчина, чи чекають хлопця й сина. Повернувсь дельфін в зажурі. 30 літ уже минуло, рік за 10 ти служив, вже й життя земне прожив. Матір хвора, ледь жива, а дівчина вже стара. Із мечем та на коні до царя: збрехав мені цар морський, у козака нелегка, повір, рука. Зараз я тобі віддячу. Цар злякався, просить, плаче: не рубай і не руйнуй, пожалій і порятуй, таємницю лиш дізнайся і скоріше забирайся. Срібна чарка оживить, а хустина змолодить, перстень чарівний за службу я тобі віддати мушу. До води торкнешся раз, бурю здіймеш ти ураз, знов торкнешся, море синє стане тихим і спокійним. Вийшов наш козак із моря, 30 літ не бачив волі. Мати рідна ледь жива, він у чарку налива із криниченьки водицю і руша до молодиці, в хусточку її вбирає. Мати знову оживає, а дівчина молодіє, козакові всі радіють. А печатку чарівную гетьманові подарую. Слава наших козаків хай луна поміж віків!